Слава Господу! Поділимося Божим Словом. Це буде декілька місць Божого Слова. Євангелія Івана, 3 розділ, 5 і 6 вірші. Івана 3, 5 і 6. Ісус відповів: істину, істину кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народження від тіла є тіло, а народження від духа є дух. Перше послання до Коринтян, другий розділ, написано з 12 вірша. А ми прийняли не духа світу сього, а духа від Бога, щоб знати дароване нам Богом, що ми і сповіщаємо не вченими словами людської мудрості, а навченими Духом Святим, порівнюючи духовне з духовним. Тілесна людина не сприймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. А духовний судить про все, а про нього ніхто судити не може. Хто пізнав розум Господній, щоб міг пояснити його? А ми маємо розум Христів. І третє місце, послання до Римлян, 8 розділ, вибірково, з 5 вірша до 8. Ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, а ті, що за духом, про духовне. Думки тілесні – то смерть, а думки духовні – життя і мир. Тому що думки тілесні ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються та й не можуть, а ті, що живуть за тілом, не можуть догодити Богові. І 12 вірш. Отже, брати, ми не є боржники тіла, щоб жити за тілом. Коли ви живете за тілом, то помрете. Але коли духом умертвляєте вчинки тілесні, то будете жити. Бо всі, що водяться Духом Божим, є сини Божі. До цього місця я би хотів поговорити про три ознаки, які свідчать про те, що людина є тілесна і духовно не народжена від Бога.
Я дочитав оці 3 місця Біблії, коли Ісус Христос мав спілкування з Никодимом, Він відокремлює, є тілесне народження і є духовне народження. І він говорить про те, що кожна людина, яка приходить до Христа і хоче служити Йому, має народитися від води Божого Слова і від Духа, як Святий Дух. Людина має пережити зустріч з Ісусом Христом, який являє присутність Святого Духа, прощає усі твої гріхи. Коли людина реально від слухання або читання Божого Слова не просто відчуває, що це як людина проповідує, або як слова людські, або як слова історія чи біографія, але слухаючи усю Біблію, вона усвідомлює, що це говорить до неї сам Бог. І серце наскільки відкрите, що вона розуміє, що це Слово Боже, живе, діяльне, наскільки глибоко торкається до її серця, і вона відчуває або переживає зустріч з Богом як духовне відродження. Переживає щиру віру, покаяння, водне, духовне хрещення, приєднується до Христової Церкви. І дивіться, дорогі брати і сестри, апостол Павло говорить про те, що людина, яка є тілесна, це небезпечний стан. Одразу хочу сказати, що ми, як люди, живемо в тілі, ми маємо думати, де працювати, як себе забезпечити, де жити, як жити, забезпечувати своє тіло. Це ясна річ. І Слово Боже, якщо говорить помисли тілесні, це є смерть або гріх, це не йде мова про те, щоб себе не забезпечувати, не давати собі раду, заробляти гроші і тому подібне. Не про то йде мова. Йде мова про те, що коли ми читаємо Галатів 5 розділ, діла плоті явні. І там цілий список, про що нам не можна думати і не можна робити. Там написано перелюб, ідолопоклоніння, чародійство, сварка, єресі, заздрість, крик і все до цього подібне Царство Божого не спадкують. І коли ми читаємо Колосян 3 розділ, Павло каже, умертвіть які вчинки? Земні, тілесні. І знову той список. Гнів, лютість, богозневага, лиха пожадливість, пристрасть. На такий синів непокор пробуває Божий гнів. І тому людина, яка є тілесна і духовно невідроджена, то після гріхопадіння Адама і Єви вона є ослаблена гріхом, і тіло є схильне до гріха. І тіло, воно не хоче йти до неба, воно не хоче наближати до Бога, воно не хоче мати щось духовне, бо тіло взяте з пороху, і тіло має свій закон вертатись назад в порох. І тому, дорогі брати і сестри, людина, яка є тілесна, вона просто є ослаблена гріхом. І тому Слово Боже каже, треба духовне відродження. Чому це важливо? Бо тому що коли людина є відроджена від Бога, то мертвий дух переживає духовне воскресіння. І в неї перебуває Дух Христів, Дух Божий чи Дух Святий. І апостол Павло каже, має розум Христів, і вона буде думати те, що є небесне, те, що є Христове, те, що є біблійне. Вона спрямовує до Бога, і вона зможе поклонятися йому в дусі і в правді. І тільки тоді, коли людина є сповнена і ведена Духом Святим, вона зможе умертвяти, вона зможе переборкувати своє тіло, яке хоче схиляти до гріха. Просто не давати місце дияволу. І оці три ознаки, які я хочу наголосити про тілесну людину. Перша ознака – людина відвернула свій слух від здорової істини і хоче слухати влечуючі слова. Вона не хоче слухати здорову науку, докоряючі проповіді про гріх, про правду, про святість, про прямі конкретні проповіді, чисті, відкриті, без фантастики, без кольорів, але чорно по білому, так як написано в Слові Божому. Сьогодні дуже багато є кольорових, облесливих, таких проповідей легеньких, які не говорять ні про святість, ні про гріх, ні про покаяння, ні про правду, а просто легенькі, приємні, облесливі проповіді, які успокоюють, убаюкають. І апостол Павло каже, що люди серед Божого народу свій слух відвернуть від здорової істини і прихилять до байок. І вони не хочуть. А чому? Бо тому що, коли слухати здорову науку, це торкається нашого гріха, це виявляє наш духовний стан, воно зразу тобі показує, які ти стосунки з Богом, як ти живеш, як ти поступаєш. І коли йде жива проповідь або читаючи Боже Слово, то, як завжди, це робить Дух Святий, за цим Словом виявляє, просвітлює всі твої недостатки, всі твої неправильні вчинки, всі твої неправильні діла, вони є перед твоїми очима. І в тому треба покаятись, поправитись, ще в грошолюбстві, ще в ідолопоклонінні, ще життєві клопоти, які тебе відволікають від Бога. І коли ти це бачиш перед своїми очима, треба поправляти, треба каятись. А людина тілесна не хоче. Вона любить гріх, вона живе в гріху, вона любить світ, любить земне, прив'язана до цього світу, як маючи на собі земні кайдани. Просто немає бажання слухати здорової науки. Це є перша проблема. Вона не перебуває в Слові Божому, а Слово не перебуває в неї. І тому апостол Павло каже, що тілесна людина, вона не може приймати те, що від Духа Божого, бо для неї це є безумство, глупота. Вона є тілесна, не пізнала живого Бога. Друга проблема, вона залишає і не відвідує церковні зібрання. Звичайно, що У нас є християнські країни, як католики православні, так і протестанти. У нас є звичка неділю ранкова Божа служба. Ми всі прекрасно розуміємо, треба йти на ранкове зібрання, тим більше вихідний державний день, маємо вільний час, ми йдемо. А от питання середи, питання п'ятниці, питання такі дібні зібрання, чи зібрання, де може бути пости і молитви, зібрання буденні, де є більше потреби послужити словом, послужити піснею, віршами, підтримати Божий народ, чи поїхати в село, послужити в церковні зібрання. І людина навіть не думає про то, не їде туди, їй не цікаво. Вона не живе цими зібраннями, в неї немає того важливого розуміння, що дім молитви – це зібрання Божого народу, де побачиш своїх братів і сестер, де ти зможеш побачити живого Бога, де ти побачиш відроджених спасених людей. От людина, яка є духовно відроджена, вона бачить, що у світі живуть безбожні люди, і вона томиться, як Лот, праведні душі, бачучи і чуючи беззаконня, вона є чужа для цього світу. Оці концерти, дискотеки, веселища, матюки, розваги, все, що є похідь плоті, похідь очей, для неї це чуже, вона звільнена від того, вона спасена від того. І вона хоче мати своїх людей, які відроджені, які пізнали Ісуса, які є з тобою однодумці, які тебе підтримують. Куди вона піде? Вона піде в зібрання, де приходять святі люди, хочуть почути живе Боже Слово, сповнятися Духом Святим, мати гарячі молитви, бачити лице живого Ісуса. Тілесна людина не цікаво, вона готова пропустити зібрання, поїхати в концерт, поїхати в розваги, поїхати десь покупатися, поїхати в якісь курорти. Її не цікавить зібрання, вона може пропустити спомин, для неї проповідь не цікаво, вона навіть може проспати першу проповідь, приїхати на другу. Ну, немає в неї такого розуміння, ну немає в неї такої пошани, поваги, такого розуміння приїхати на зібрання, почути голос Божий. Просто немає. Їй цікаво дивитися якісь фільми, якісь серіали, послухати голос цього світу, але не голос Святого Духа чи голос Божого Слова. Бо ця людина тілесна, пропускає церковні зібрання. І апостол Павло цю проблему бачив у свій час. Коли ми читаємо Євреїв 10 розділ, апостол Павло каже, і не залишайте свого зібрання. Як це звичка є деякі, але заохочуємо один одного. Дорогі брати і сестри, заохочуємо один одного ходити, відвідувати церковні зібрання. Це дуже важливо. І третє, це є земна радість в земних благах. Коли ми читаємо Івана 16 розділ, Ісус каже такий момент, світ буде Радіти і веселитися, а ви будете плакати і ридати. Коли ми читаємо Об'явлення 11 розділ, коли два пророки 3,5 роки пророкували час правління Антихриста, і пройшов цей термін, то написано, звір Антихрист цих пророків поразив. І люди або мешканці світу раділи, дарували один одному дарунки, бо пророки мучили Божими карами. До чого я це веду? Що світ, який не знає Бога, він може радіти, він може веселитися, він може тішитися, але з чим? Земними благами, земними дарунками, фінансами, достатками. А коли ми говоримо про людину, яка є народжена від Бога, то в першу чергу, про що каже Ісус? Краще я піду до Отця, бо я як не піду, то не прийде хто? Утішитель. В першу чергу людина, яка хоче мати радість, підтримку, підбадьорення, це не психологи, це не антидепресанти, це не якісь веселі розваги, якісь веселі шоу. В першу чергу вона шукає радість в Дусі Святому. Бо вона знає, що ніхто так не потішить, ніхто так тебе не зрозуміє, не підбадьорить, не наповнить, як не Святий Дух, в молитві, в Слові Божому, на зібранні, в пості. Бо тому що так написано, бо всі, що водяться Духом Божим, вони є діти Божі, сини і дочки Божі. Вони сповнені, вони ведені, і вони ходять в Дусі Святому. Звичайно, що в нашому житті є випробування, спокуси, смуток, засмучення, втрата, духовна боротьба, буде дні радості і дні смутку. Це само собою, бо ми живемо в тілі, але коли людина має скорботу, смуток, вона завжди знає, до кого звернутися, щоб отримати радість і підбадьорення. І в першу чергу вона звертається до Святого Духа, з яким вона має тісні відносини. От давайте ми будемо часто згадувати про те, які милості Бог робить в нашому житті, як Він нас покликав до спасіння. Ми, може, мало про то думаємо, якою ціною ми відкуплені, як Він помер за наші гріхи, якби не Його жертва за наші гріхи, всі ми би до єдиного загинули. Каже Марія, мій дух радіє в Бозі Спасителі моїм. Вона каже, мій дух радіє. Чому? Бог мій Спаситель. І вона відчуває, що її ім'я записане в книзі життя. Так Ісус каже, не радійте в тому, як номер один, що ви маєте владу демонів виганяти. Хоч і все потрібно, але каже, радійте в першу чергу, що ваші імена записані в книзі життя. От, наприклад, віруюча людина може у свій час переживати гоніння, переслідування, утиски, зневаги.
Ні психологи, ні людина, ніхто не зможе її підбадьорити. А хто зможе підбадьорити? Коли Павло і Сила, перебуваючи в тюрмі, одежа роздерта, в колодах, рани, побої, вони співали і молились, і вони мали в собі Святого Духа, і він направляє велику радість. Людина може бути емоційна, сентиментальна. От відчути якусь таку душевну підтримку, послухати спокійну музику і тому подібне. Якщо людина від того повністю залежна, це проблема. Вона шукає емоції, шукає враження, шукає щось таке, що може принести великі емоції. Це людина сентиментальна. Але не в тому ми, християни, маємо шукати, не в емоціях, а відчувати конкретну внутрішню підтримку. Коли ти відчуваєш, як твій дух набирає обороти сили, підбадьорення, радості, підтримки, щоб іти вперед, далі боротися, далі перемагати, далі умертвяти тілесні вчинки, перемагати спокуси, дивитися на Христа впевнено і розуміючи, що Царство Боже це не є їжа і питво, але мир, праведність і радість в Дусі Святому. Про що каже Ісус Христос? Що я дам вам таку радість, що ніхто її не відніме. Де саме? В Царстві Божому. Коли ми побачимо лице живого Бога, побачимо святих зібраних людей, і написано, що там буде духи праведники. Дорогі брати і сестри, якщо ми духовно відроджені, ми маємо попильнувати, щоб сатана, як духовний ворог, не вбив нашого духа. Бо так написано. Коли живете за тілом, то помрете. Якщо я буду допускати тілесні спокуси, буду давати місце дияволу, він вб'є мого духа. І тому, маючи Святого Духа, що треба робити? Але коли духом умертвяєте вчинки тілесні, то будете жити. Плоди Духа є для того. Стриманість, терпіння. Приходить похідь чи спокуса, стримуй, приборкуй, терпи. І Святий Дух дає тобі силу. І Він тебе формує, зміцнює, закальовує. Ти духовно зростаєш і зміцнюєш. І так продовжувати день у день, поки Бог нас не покличе у вічне життя. І тому недаремно написано: будь вірний до смерті, а я дам тобі вінець життя. І тому оці три ознаки: слух відвернули від здорової науки, залишає церковне зібрання і тільки земна радість в земних благах. Ми, як духовні люди, маємо все більше слухати здорові науки, відвідувати церковні зібрання і радіти в силі Святого Духа. Хай Господь нам в цьому допоможе. Запрошую до молитви.